Ось такий виноградник уже повністю восстановився після зворотніх морозів, повністю набрав сили. Надіюсь, на наступний рік проявить себе. І винограду трішки, трішки є. Тут аватарчик заховався. Це у нас трішки диньки, але вона вже різалася, вже, мабуть, гронок 5 знято. До речі, це все із заміщаючих бруньок. Ось виноград на пасинках. Той, що я показував, подивимося, встигне дозріти чи ні. Це, до речі, торнадо. Трішки цимуса. Це ще хороші гронки, до речі, аж 3 на пагін. Дві вже сьогодні буду зрізати. Це один пагін, який вижив після морозу. А тут просто вже на вусиках. Із заміщаючих також щось повидавало, де вже на пасинках. Ще один ряд. Ця сторона у нас прогульщиків. Тут взагалі тільки 5 гронок на ряд. Тут трішки кишмиш казка із заміщаючих. До речі, ягідка досить таки немаленька. Одне, що гронки обов'язково треба проріджувати, бо вони такі збиті. Збиті, но сама ягідка вражає для кишмиша.
Бананас прогульщик. Велюр також в цьому році прогульщик. Ну тут, до речі, цим рядам найбільше дісталося, воно якось все рівно полосами йшло. Ну, зате, як ви бачите, виноград восстановився повністю. Він зайняв все місце на перголі, яке й заплановано на цю кількість кущів. Слідуючий ряд також, як ви бачите, заповнив все. Це у нас тут трішки рембо. Заміщаючі бруньки все рівно, я дивлюсь, ягідка. От вона чомусь трошки менше від основного урожаю. Це все з заміщаючих. Хоч ягідка і крупненька, але я знаю, що може рембо ще більше видавати. Так само, якщо взяти на пасинках, там ще ягідка буде менше. Це один кущик століття, який майже повністю витримав. Ну, до речі, оця сторона трішки підмерзла, там уже заміщаючих вибивало. А тут біля забору тоді пагони всі лишились живі. Як ви бачите, навантаження непогане. По дві гронки на пагін, все він тяне. Лоза вже пожовтіла, починає визрівати. Як ви бачите, при такому формуванні, як у мене, яка товщина лози. Тому що дуже багато вегетуючої маси. Багато пасинків, довгі лози. Так, кишмиш казка. Ну, гарненька. Гарненька ягідка для кишмиша, але трошки збита. Хоча й цей проріджено, але, до речі, от зараз він себе не давить. Просто плотно заповнена грона.
Слідуючий ряд. Тут, до речі, деякі пагони залишились живі. Пам'яті вчителя. Трішки врожаю буде. Далі йде талдун. Також трішки врожаю буде. Ну і там велюр. Тут кураж, до речі, він також вимерз, але навикидав такого на пасинках. Із заміщаючих лоз грон не було, але на пасинках, як ви бачите, накидав. Можливо, ще все й вспіє визріти, подивимося. В цьому місці трішки верх не дозаповнився. Тут, до речі, зоренька вже також готова на прищеп минулорічній. Ну, пішло далі рататуй, трішки алвіки, там ще дубовський рожевий також на пасинках. Ну і тут ряд ще непогано. Також два куща тут століття підзаповнило. На столітті, до речі, в цьому році, я б сказав, що врожай буде непоганий. Туди він хоч і нижче відбивав від землі, грони низько, але врожай трішки буде.